Вітаємо учасників науково-популярного заходу «Ніч молодіжної науки-2022 в умовах війни». У першу чергу ми б хотіли з колегою подякувати організаторам даного заходу, а саме Раді молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України за можливість бути присутніми. З вами сьогодні присутній доктор філософії, доцент кафедри міжнародних економічних відносин та туризму Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Ірина Левченко, а також кандидат економічних наук, доцент кафедри міжнародних економічних відносин та туризму Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Вікторія Маховка. Тож до вашої уваги ми презентуємо спільні напрацювання, а саме маркетингове дослідження темного туризму в Україні та світі.
В ході нашої спільної наукової діяльності ми провели аналіз і з'ясували, що темні види туризму на сьогодні набувають великої популярності, тому що серед споживачів туристичного продукту змінюється мода, тренди на відвідування таких специфічних місць, а людей завжди цікавили відвідування об'єктів, які оповиті певною містикою. До яких, власне, відносяться темні види туризму, які включають танатотуризм, некропольний, містичний, туризм катастроф, військовий туризм та інші. Тому ми провели таке дослідження і дослідили найбільш відвідувані, зокрема в європейських країнах, туристичні об'єкти темного туризму.
Тож до вашої уваги ми презентуємо саме вартість темного туру для потенційного споживача. Так, наприклад, у Великобританії вартість такого туру буде сягати від 10 до 50 фунтів, і на українську гривню це близько 2000. У Іспанії вартість такого туру буде близько 3000 гривень. У Польщі вартість сягатиме від 12 до 50 злотих або до 350 гривень українських. У Румунії вартість екскурсії сягає від 10 до 40 лей, і це близько 280 українських гривень. І у Чехії ви можете відвідати таку екскурсію близько за 150 крон або 225 гривень. Ну, в Україні, що стосується, ціни є дещо іншими.
Зокрема, в Україні найбільш популярним об'єктом відвідування темного туризму є Чорнобиль. Люди виявляють неабияке бажання відвідати місце, де відбулася найбільша техногенна катастрофа. Особливо всплеск туристичного відвідування серед внутрішніх і міжнародних туристів спостерігався після виходу одноіменного серіалу. Також у туристів користується популярністю відвідування некропольних так званих турів, зокрема, популярністю користується Личаківське кладовище у Львові. Також ми з колегою дійшли висновку, що після завершення військових дій в Україні темний туризм також буде активно розвиватися. На нашу думку, багато людей, як українців безпосередньо, так і іноземних туристів, захочуть відвідати ті історичні місця, які, на жаль, були, де спостерігалися військові дії. Багато хто захоче відвідати і познайомитись, особливо це я маю на увазі іноземців, з людьми, які брали участь у військових діях або були свідками таких трагічних, на жаль, для нашого народу днів в історії. Але все одно ми сподіваємось на краще, і це все історія, яку ми повинні вивчати, пам'ятати, і все буде добре, все буде Україна.
Тож дякуємо присутнім за увагу. Ми віримо в перемогу України. Слава Україні!
До побачення.